Чого?
Давайте я буду вас знімати на відео, добре?
Добре, давайте.
Давайте тако.
Що ви телефон забираєте?
Йдете сюди?
<laughs> Ну, давайте.
Вставайте. Я буду писати пояснення.
Стою, давайте, пишіть. Ну, пишіть. Ну.
Знімати відеозйомка під час воєнного стану заборонено.
Не заборонено. Ви не маєте права мені забороняти знімати відео. Ще й в мене вдома.
Пояснення будете підписувати?
Ні. Що, ну, що ви хочете?
Постанови.
Скажіть, на якій основі?
По матеріалах.
На якій основі я маю...
По матеріалах, де ви наливали неповнолітнім.
На якій основі я маю підписувати матеріали?
По тій причині, що в мене є матеріали.
Стаття яка?
В мене є матеріали.
Яка стаття? Я питаю, яка стаття?
Послухайте мене. Стаття 180 доведення неповнолітніх до стану сп'яніння.
Добре, ага, так. Угу. Ви бачите?
У мене є матеріали, проведені, по яких проведена перевірка, і де вказують неповнолітні, що ви їм наливали і неодноразово наливали алкоголь.
Угу. Так, угу. Угу.
На вас буде винесено.